Ліна Костенко. Маруся Чурай. Уривок двадцять сьомий. Сповідь Марусі Чурай. Мені таку невістку ані наоч, ні наоч, сину, поки я жива. А що покрив я дівчину неславою? Не буде, мамо, доля нам сприять. А гроші? Он у горщику під лавою, ще й попелом притрушені стоять. А то твої? Чи ти доклав старунку? Чи ти укинув талярд хоч туди? Ну що ж, іди бери свою чаклунку, бо гроші є у матері, веди. Така мені від тебе, сину, дяка. Живу, роблю, гарую цілий вік. Та все ж одна, тягну, як шкапеняка. Коли живий ще був чоловік, то ми удвійко гартували разом. Ми працею вкладалися в ґрунти, ставком себе примноживши й садом. А чим примножив по хазяйству ти? Що я ж тебе не тільки виглядала, я ж у землі сиділа тут, мов кріт, я ж кожний гріш призбираний складала, та то ж не гроші, то ж кривавий піт. Йди, женись, хай буде не по-людськи. Але як пустка свисне у печі, то, наплодивши злиднів голопуцьків, не посилай до баби по харчі. Щоб так і знав, як сходитиму з світу, то не лишу тобі й заповіту. Все отпишу на церкву й монастир, на всю Полтаву будеш богатир. Вже й Гриць мені повторював затям, любов любов'ю, а життя життям. Було, питаю, що воно за диво? Під Берестечком бився ти сміливо, під Зборовом також і над Пилявою, своє ім'я ти не покрив неславою, і тільки у домашньому бою сміливість раптом втратив ти свою. А він і сам себе не впізнає. Не смійся, каже, так воно і є. Не так ті кулі козаку страшні, як це щоденно пекло метушні. Коли я йшов, Марусю, у повстання, я твердо знав, що ти уже моя, що це любов і перша, і остання, що не знесе ніяка течія мене у бік, що я уже нікому, нікому в світі так не поклянусь, що з тих боїв, з таких боїв додому я вже навіки інший повернусь, бо вже таке підняв на свої плечі, такою кров'ю в битвах освятивсь, що всі оті домашні колотнечі мене вже не засмокчуть, як колись. Над Іквою потрапив я в полон. Як нас вели до сідел прив'язавши, той шлях страшний, те крякання ворон мені у пам'ять врізались назавше.
Вже й не подужав стиснуть кулаки, як ляхи нас обшукували в полі. В кишенях тільки ж ржаві колоски, одних лиш куль і пороху доволі. Вночі я втік, лишатись було згубно. Зубами якось руки розв'язав. А тих усіх, три тисячі піддубно, Ярема князь добити наказав. Ярами йшов, схищався десь у кручі, їв ягоди і гриз гірку кору. Води набралось в чоботи хлипучі, не раз вже думав, ляжу та й помру. І хай що хочуть, і земля стражденна ця, і все, і всі, я вичерпавсь до дна.